Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Двоє жителів Плавнів загинули внаслідок ворожого обстрілу з граду. Також поранення отримала жителька Оріхова. В момент авіаудару бабуся була у під'їзді та отримала травму голови. Правоохоронці надали потерпілій невідкладну домедичну допомогу та вмовили поїхати до лікарні. Загалом росіяни скинули дві авіабомби на житлові будинки.
Так, вам куди, куди в голову попало?
Та ось сю- сюди.
Чим? Осколок якийсь.
Та я там знаю, квартиру ж, е, розгепали, нема квартири, все.
Осколок, осколок, осколок. Сейчас. Як ви себе чувствуєте?
Нормально.
Ви в квартирі були?
М, У під'їзді. І паспорт пропав, усе, мабуть.
Сейчас, сейчас ми все знайдемо, не переживайте.
Водночас наші захисники продовжують нищити окупантів і звільняти українську землю від загарбників. На запорізькому напрямку аеророзвідники Державної прикордонної служби України виявили ворожі позиції та скоригували туди вогонь артилерії. З семи окупантів лише двом вдалося втекти. А під Роботиним воїни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які тримають першу лінію оборони, показали, як нищать ворога. За допомогою еф пі ві-дрона пекельний привіт прилетів в окоп до росіянина. Окрім того, наші бійці відбивають по десять і більше атак російських окупантів та найманців. Остання декада напередодні Нового року була особливо плідною для наших бійців. Вони взяли в полон дванадцять росіян. Про успіхи наших оборонців на запорізькому напрямку повідомляє і Генштаб зе ес у.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника неподалік Роботиного Запорізької області. А в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши росіян покинути деякі позиції.